Минув 23-й рік. Звичайно, він видався не таким шаленим, як 22-й рік на перемоги, але 23-й рік нам довів, що ми рано розслабились, і нам треба ще дуже-дуже багато працювати заради нашої незалежної України. Тому ми всіх вітаємо з прошедшим 23-м роком і вітаємо з наступаючим 24-м роком, який принесе дуже нам великі перемоги. І я сподіваюся, ми нарешті, якщо і не закінчимо війну, то досягнемо шалених результатів. Крим звільнимо. Так що всіх вітаю з Новим роком. До наших вітань приєднуються також наші друзі і партнери фонду «Джмілі» і вітають всіх зі святами.
Приєднуємося до привітань з Новим роком фонду «Джмілі». Також вітаємо всіх з Новим роком від нашого братства Альфа Браво.
Спецпідрозділ гур моу Артан.
Група КУК 20-го батальйону спецпризначення.
Група аеророзвідки «Соловей».
Білоруський доброохотник.
Дніпровське ТРО.
Вітає зі святами фонд «Джмілі» та всю Україну.
Бажаємо щастя, здоров'я.
Побільше тепла,
миру, мирного неба над головою.
Всім здоров'я, тримаємося і рухаємося вперед.
Разом до перемоги!
З Новим роком!
З Новим роком!
Вітаємо! Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Героям слава!